Всім доброго дня! Я Тетяна Литвиненко і ми на каналі GoITeens. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як хамство. Я думаю, що хамство зустрічається не лише у підлітків, а і деякі дорослі теж один одному можуть дозволити собі хамити. Якщо говорити про підлітків безпосередньо, то перше, на що треба звернути увагу, як ви розмовляєте вдома один з одним. Якщо тато або мама хамлять один одному, дитина автоматично буде копіювати таку поведінку і в якийсь момент почне так само поводити себе по відношенню до батьків, до бабусі, до дідуся, до старших або менших братів та сестер. Тобто перше, на що ми звертаємо увагу, це на ваші взаємовідносини в родині, те, який приклад ви, власне, показуєте дитині. Наступний момент. Якщо ви на хамство будете відповідати агресією, ви у відповідь, на жаль, отримаєте ще більшу агресію. Якщо ви будете видавати спокійну реакцію, то шансів бути почутим значно більше. Можна десь витримувати певні паузи, задавати запитання. В такому тоні я з тобою розмовляти не буду, давай поговоримо спокійно. І ваш тон у цей момент має бути рівним. Навіть якщо у вас всередині все клокоче, ваша інтонація все рівно має бути спокійною. Тільки тоді є шанс, що ваша власна дитина вас почує. Якщо ви будете акцентувати увагу і кричати у відповідь, діалогу, на жаль, не буде. Найчастіше підлітки таким чином привертають увагу до себе. Може бути так, що ви його просто не чуєте в плані того, що десь порушуєте його кордони, десь він хоче отримати більшу самостійність, і іншим чином він її проявити не може. Тому треба задавати в першу чергу запитання, що ти хочеш отримати у відповідь, яких результатів від нашого діалогу ти чекаєш. Я готова, готовий тебе вислухати, почути і обговорити. Які у тебе є конкретні пропозиції? Так? Тобто все зводиться все-таки до того спокійного тону, до того розуміння, що його поведінка, вона демонстративна і вона про щось вам має говорити. Наступний момент, коли ми маємо підлітковий вік, да, ми маємо певну перебудову організму, певну перебудову гормонального фону, і емоції можуть зашкалювати, і ваша дитина сама може не розуміти, що з нею відбувається. Відповідно, якщо задати запитання, ти не справляєшся з якимись емоціями, якщо отримати так, то вам треба навчити дитину базовим основам саморегуляції.
І це теж є важливий аспект, який, крім вас, вашій дитині ніхто не підкаже. Знову ж таки, можуть бути ці емоції направлені в вашу сторону, але джерелом цих емоцій може бути хтось із школи, хтось із вчителів. І дитина не знає або боїться вам про це розказати і, відповідно, проявляє ці свої непрожиті емоції агресивно у вашу сторону і хамить вам. І питання, що у тебе трапилося, знову ж може вам допомогти. Чим я тобі можу зарадити, чим я тобі можу допомогти? Шукаємо контакти з власною дитиною в першу чергу. Дорослий тут ви, і ви маєте займати дорослу позицію, а не бути такою самою дитиною, як підліток, який вам хамить. Вислухайте, почуйте. Я розумію, що іноді вони дивляться на вас, і ви розумієте, що ви щось на нього там кричите, а він так спокійненько дивиться, і вам здається, що все, що ви йому говорите, від нього там, в нього не входить. Да? Тобто ви не можете достукатись. Для того, щоб достукатись, ви маєте розмовляти спокійно. Ви маєте змінити свій тон в першу чергу. Ваша дитина має бути почутою, і ви маєте зрозуміти, чому саме так він себе поводить, да? Що є джерелом оцього хамства, що його викликає. І тоді ви зможете його здолати. З вами була я, Тетяна Литвиненко. Ми були на каналі GoITeens. Гарного всім дня!